Де купити нашу олію натуральну без хімії? Е, ніде, поки що ви не купите, тому що ми призупинили продаж, так як е, виходить, ми почали, стартанули п'ятого лютого в дев'ять нуль нуль і е, з- п'яте пропрацювали, позбирали замовлення шосте, причому, що ми і п'яте, і шосте відправляли, і сьомого в с- в дев'ять ранку зупинили. Тобто ми рівно дві доби попродавали, і ну, ми, коротше, ми не розраховували на такий об'єм. Е, і виходить, ми призупинили зараз продаж, бо ми закриваємо зараз вже дванадцяте лютого, а ми ще закриваємо зобов'язання, які були взяті п'ятого шостого. Тому е, поки що ніде не купите. Взагалі в нашому TikTok ЗЕРНОЗБУД в шапці профілі за посиланням є олія Бірюша, заходите і, і там замовляєте. Перше відео закріплене, там розповідається у мене, як е, замовити через Telegram-бот. Але виходить зараз е, в Телеграмі, якщо ви захочете замовити, вам напише, е, вибачте, поки призупинений продаж, так як ми виповняємо там зобов'язання. Е, і, але є там кнопочка така класна, е, сповістити мене про наявність. Тобто, якщо ви її нажмете, то щойно ми відкриємо продаж, вам прийде повідомлення. Е, обов'язково підписуйтесь, торгова марка Бірюша — це смак, що піклується про ваше здоров'я. Не про моє, про ваше. Про моє воно вже потурбувалося.